Попри те, що ми у маленькій гіперлокації.
Що вам треба? Міжвідомча.
Воно все крутиться навколо цього.
Вірити, що ти з усім упораєшся.
То ви усвідомлюєте?
Так.
Правило трьох Н. Немає нічого неможливого.
Ресурси знайдуться. І коли прес-клуб зробить.
Це мега глобальний продукт.
О, ти робиш це для себе.
І виходить, звісно, це краще, коли ти посміхаєшся.
Постійно якби спілкувалися.
Якщо ти світишся, то що тобі темрява?
Відчуваю себе глядачем довгого серіалу.
Літачок летить.
Будь ласка.
Я тебе почула.
Актуальний девіз звучить він так.
Ну і дотанцьовує. Вибачте. Танцьовує.
Я вирішила, що на цьому не можна зупинятися.
Що ми можемо зробити?
Позиція не видаляти.
Досягненням таке глибоке відчуття причетності.
Це прямо в точечку. Прямо.
Мені було дуже класно.
Підсвітила собі мрію, яка має змінити моє життя, і сподіваюся, що там буде і прес-клуб реформ.
Це, думаю, фінально у вас все вийде.
Ми молодці.